Всім привіт! Сьогодні, продовжуючи тему розрахунку стійкості стрижнів, хотів би показати приклад реальної конструкції і розрахунок її в Solid Simulation. В нас є подовжувач, який використовується в рухомій частині насосу. Це здебільшого стрижень, але з більш складною геометрією, де перетин є коло з декількома канавками. А також, як ви бачите, є додаткові конструктивні елементи, такі як лиски тощо. Подовжувач навантажений стискаючим зусиллям, але в нього є ще проміжна опора конструктивна. Грубо кажучи, це лінійний підшипник. Він розміщений приблизно в цій зоні. Тож, ось тут в нас є реалізація лінійного підшипника. З минулого відео ми розуміємо, що це схема. Ось спрощена така, що в нього є лінійний підшипник. Ось тут подовжувач закріплений в жорсткій деталі, яка в свою чергу лінійно закріплена в іншому, в більшому лінійному підшипнику, але для самого подовжувача це є жорстка заділка. Тож вибираємо наступну розрахункову схему і перейдемо до моделі. Модель виглядає ось так. Довжина близько 2 метрів. Тож нам попередньо потрібно підготувати модель для реалізації закріплень. Знизу ми закріпимо просто оцю поверхню жорстку, а зверху нам треба реалізувати поверхню, де ми реалізуємо лінійний підшипник. Найбільш спрощено це можна реалізувати Невеличкою проточкою. Якщо подовжувач у нас 26 мм, то, наприклад, ми можемо зробити 25,5 і на 200 мм зробити проточку. Зі зміщенням на 50 в іншу сторону, щоб не чіпати нашу лиску. Ага. Вибачте, потрібна зовнішня проточечка, а не центральна. Є. Збережемо. Після цього можемо створити новий розрахунок. Вибираємо новий розрахунок, buckling. І зробимо фіксацію нашої моделі. Жорстке закріплення знизу, як ми говорили з вами, є. Закріплення на циліндричній поверхні. Вибираємо на циліндричних гранях. Вибираємо у цю поверхню і обмежуємо кутовий проворот. Так само, як і в минулому занятті. Є. І тепер створюємо осьове навантаження. Так само пропоную використовувати 1 ньютон. Зберігаємо. І нам потрібно ще додати матеріал до нашого деталі. Є. Спробуємо. Так, є результат. По першій формі в нас осьове навантаження критичне 65,5 кН. Але давайте спробуємо додати декілька форм до нашого розрахунку налаштування. Наприклад, додамо 5 форм.
Є, зберігаємо. І поновимо розрахунок. Так, розрахунок оновлимо. Подивимось інші форми. Теж 65, просто в іншу сторону, тому що канавки в нас несиметричні. Наступна форма вже 133 кілоньютона. 134, 260 взагалі. Тобто найперша форма дає найменше критичне значення критичного навантаження. 55, 588 ньютонів. Ось. Але для прикладу давайте подивимося, що б було б, якщо в нас не було б опори у вигляді лінійного підшипника. А для цього ми можемо скопіювати розрахунок і погасити налаштування лінійного підшипника. Оновимо розрахунки. Перевіряємо різні форми. 3 кілоньютона. Також 3 кілоньютона. Тут вже більше. Тобто, якщо ми прибираємо з верхньої частини лінійний підшипник, то в нас критичне навантаження зменшується до 3 кілоньютонів.
Тобто в 22 рази майже. Тому дуже обережно обирайте схему закріплення для ваших довгих стрижнів конструкції. Реалізація достатньо нескладної схеми закріплення дуже суттєво може вплинути на несучу здатність вашої конструкції в цілому. На цьому все. Вийшов недовгий ролик. Сподіваюсь, був корисний. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, якщо є питання або зауваження. Дякую за увагу!